Твір «Нутро Ашота». Автор Леся Сагула. Читає Освальд Артман. Його тіло було воістину прекрасне. Тверді рельєфні м'язи, виплекані щоденними тренуваннями, обтягала спокуслива смаглява шкіра. Він лежав горілиць із заплющеними очима, повністю оголений нею. Добре, що не було видно тих фантастичних апетитних сідниць, які до млості в животі хотілося вкусити. Добре, що не видно було його посмішки, що змушувала мокріти нещасних перехожих дівчат, що випадково траплялися йому на вулиці. Добре, що не видно було тих дьявольських красивих темно-карих проваль, що безпощадно затягували в себе жіноцтво, та й не тільки, якщо бути відвертими, наче космічні чорні діри, але ж вії, брови. Непросвітлені поети порівнюють рельєфність музичних інструментів чи інших мистецьких агрегатів з жіночою талією. Якби вони бачили вигин цих брів, то порівнювали б тільки з ним, і смоляно-чорне волосся порівнювали б не з вороновим крилом, а з кучерями Ашота. Косметологи не раз давилися жовчю, споглядаючи досконало зліплені природою риси його обличчя. Від вигляду цих соковитих пухкеньких губ Любі ставало гаряче, і вона, ковтнувши слину, перевела погляд з обличчя на торс кавказця. Його руки, про обійми яких мріяло стільки красуні красенів, зараз лежали спокійно. Квадратики пресу було добре видно, Ашот не мусив навіть напружувати м'язи, а нижче. Ні, це вже занадто. Його прутень був реально великим навіть в стані спокою. Це був той випадок, коли чуваку справді ні до чого були всі ці відмазки про холодну воду чи щось типу того. Люба важко видихнула і взяла себе в руки. Зараз це тіло могутнє і беззахисне водночас. Ця скульптура грецького бога. Та ні, ви ж бачили, які в тих статуй мацюпісінькі поцюринки. Куди їм до цього кабачка? Цілком і повністю належала їй. Вона мала над ним таку владу, як жодна інша жива істота раніше. Це таки додавало впевненості. Люба була доволі симпатичною дівчиною, але точно не красуною за мірками нашого безпощадного суспільства.
Отже, дівчина заправила цупкий білявий кучерик за ліве вухо, взяла в руки ніж. Скальпелем їй чомусь було незручно, і впевненим рухом зробила те, що робила вже купу разів, хоч і не з такими красенями. Розрізала спочатку шкіру від грудини до лобка, виступила кров, адже Ашот помер зовсім недавно. Потім розітнула не надто виражений підшкірно-жировий шар, і виступили м'язи червоного пресу, які, змушена була визнати Люба, були прекрасні як зі шкірою, так і без. Красивий рівний надріз трохи заспокоїв дівчину, і далі руки вже не тремтіли за роботою. По радіо звучала якась ванільна попса. Романтична мелодія і рельєф смаглявого чоловічого тіла нагадали Любі, що вона вже третій рік ні з ким не зустрічається довше 2 тижнів. Було чимало не зовсім вдалих побачень, як от вчорашнє. Був Артур на корпоративі, але толкового нічого. А дівчині хотілося романтики, хотілося великий букет півоній, прогулянки морським узбережжям, поцілунки під дощем, вечері в ресторані на Ейфелевій вежі, сексу хотілось. Може, записатись до перукаря? Подумала дівчина. Їй хотілося якихось змін в іміджі, хотілося привертати на себе уваги протилежної статі. Люба ж була в певному сенсі навіть симпатичною і не розуміла, чому їй так не щастить з кавалерами. На неї велись самі козли, егоїсти або мамині фартушкевичі, або і все разом. І всі побачення закінчувалися паскудно, а принц на білому коні ніяк не трафлявся. Органи вже лежали в величезному тазику з нержавійки, а Любочка розмірковувала над тим, що приготувати на вечерю. Коли задзвонив телефон на письмовому столі. Білявка акуратно мізинчиком відповіла на виклик і вімкнула гучномовець, з якого донеслось.
Алло, Люб, ну що, як там твій вчорашній кавалер?
Ой, Світуль, щось не дуже. Він виявився якимось, дуже їдким, жовчним таким, знаєш, відповіла Любочка, розглядаючи блискучу темну печінку в тазику.
То що, другого побачення не буде?
Точно ні.
Біднятко ти моє, ну не везе тобі з тими хлопами, хоч всирися. То що, їдемо в боулінг? Може, там когось підчепиш?
Так, їдемо. Я через півгодини звільняюсь. Заїдеш по мене, окей? Люба глянула на труп з проламаним черепом і вийнятими нутрощами і додала. Тільки всередину не заходь. Тут сьогодні трохи не естетично. Почекай в машині, я сама вийду. Дівчина завершила розтин, зняла нітрилові рукавички, заповнила протокол, прибрала і повісила в шафу медичний халат. Не щастило їй в стосунках. Люба була чудовим патологоанатомом і дуже доброю та чуйною дівчиною.
Але кавалерів лякала її професія. Навіть ти, читачу, я ж бачу, запідозрив моїй любочці щось недобре. Ну знаєш, кожен думає в міру своєї розпущеності, а вона того Ашота і пальцем не торкнулася за життя. Вони навіть не були знайомі. Дівчина просто робила свою роботу. От скажи, прискіпливий читачу, хіба має чудова молода дівчина відмовлятися від кар'єри, від покликання, від мрій дитинства і юнацтва через суспільні упередження і невідомо ким насадження забобони? Отож бо, така вона важка жіноча доля. Вічно не вправдовувати чиїсь немудрі сподівання і страждати від суспільного тиску. Люба зачинила за собою двері, а Ашот продовжував лежати на столі, сліпучо красивий як за життя, так і після. Скоро його плоть зігниє і нагодує хробаків, а хробаки накопаєм на рибалку якийсь новий накачаний красень. Тож милуйся, читачу, тою неземною кавказькою вродою, увіковічненою непримітнім оповіданнячку, поки маєш час і нагоду, бо ніщо не вічно в тім світі, ні брови, ні фалоси, ні півонії, ні суспільні упередження. А мистецтво? А мистецтво для початку має просіятись крізь дрібне сито людського сприйняття.